Гроші на відбудову пошкодженого житла. В Україні стартувала програма «єВідновлення». Завдяки їй громадяни, чиє майно постраждало від бойових дій чи ракетних атак, можуть отримати компенсацію від держави. Скористатися послугою можуть ті особи, помешкання яких розтрощили з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, розміщене на неокупованій території та не відремонтоване самостійно.
Виплати не поширюються на тих, хто підпадає під державні санкції. Наприклад, санкції накладаються на колишніх депутатів та підприємців, що мають зв'язки з Росією. Перевірити себе у санкційному списку можна в спеціальних реєстрах. Посилання на реєстри є в описі до відео. Має судимості за злочини перед державою.
Подати заявку можна через додаток «Дія». Максимальна сума – двісті тисяч гривень. Ці гроші використовуватимуть при безконтактній оплаті в магазинах-партнерах на будівельні матеріали або для розрахунку за ремонтні роботи. В додатку обирайте картку, на яку зручно отримати виплату. Перед тим – банк. У ньому відкриваєте спеціальний рахунок «єВідновлення». Участь у програмі бере п'ять українських фінустанов, зокрема й Приватбанк.
Для того, щоб оформити таку картку, потрібно найперше це оновити свій мобільний додаток Приват двадцять чотири, потім зайти у вкладку «Гаманець», натиснути меню «Додати» і вибрати картку «єВідновлення». Після відкриття картки, е, ви просто заходите на застосунок «Дія» і там уже можете обирати картку «єВідновлення» Приватбанку для зарахування вам виплат. Картка «єВідновлення» буде діяти дванадцять місяців з дня отримання коштів.
Наприклад, на Хмельниччині від ракетних ударів пошкоджена майже сотня об'єктів, зокрема чотири десятки багатоповерхівок та шістнадцять особняків. Таку інформацію надає громадська мережа «Опора» з посиланням на Хмельницьку О В А. В обласному центрі при міській раді працює комісія, яка оглядає житло і визначає ступінь руйнувань та суму майбутньої виплати. Вона надає відповідний висновок, який теж можна подати через Дію для компенсації від держави.
У нас сьогодні працює комісія, яка розглядає заяви громадян по ліквідації наслідків цього стихійного лиха. Всі будинки, які не зайшли в коло огляду нашого, ми можемо і не знати про ті будинки, які потерпіли. Вони мають звернутися на, до міської ради з заявою на ім'я міського голови. Ми прийдемо, обстежимо, надамо акт обстеження, який вони в свою чергу можуть написати потім в Дію заяву, так, і ми свій акт підвісимо, і тоді вони можуть, зможуть отримати заяву в подальшому ще від держави.
Наразі програма «єВідновлення» розрахована лише на житло. Однак для підприємців, чий бізнес теж став об'єктом російського тероризму, Хмельницькому створили дорожню карту фіксації збитків. Якщо Кабмін розширить програму і на бізнес, вона стане у нагоді.
Ми пошукали можливість зорієнтувати людей, яким чином можна зафіксувати ці збитки, оцінити їх в формі грошової формі, як це прийнято в світі і в міс-, і в національному законодавстві, і спираючись на інструменти, е, і нормативні акти, які існують на, е, національному рівні і на міжнародному, е, чітко вказати, е, винному про те, що потрібно компенсувати. Це для цього була зроблена ця карта, щоб, перше, привернути увагу до того, що кожен має право отримати компенсацію, і друге, що це не є складним, ну, прямо таким складним і невирішувальним, е, процесом.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.